В Святому Євангелії від Івана, третій розділ, п'ятий вірш написано: «Коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж вродилося з духа, є дух». Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не ставив акцент на тілесному дітонародженні, а на духовному. Коли люди народжуються духовно. Що це значить? Коли проповідується Євангеліє Ісуса Христа, проповідується істина, люди каються в своїх гріхах, відмовляються від свого гріховного життя і живуть по духу. А плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність. Оце є справжня цінність для Бога, діти Божі, які народилися духовно і відмовились від свого гріховного життя. І найцікавіше те, що коли я проповідую, наприклад, Євангеліє Ісуса Христа, коли доношу людей істину, люди народжуються духовно, то таке дітонародження, воно не припиниться навіть тоді, коли мене не стане.